Напередодні річниці створення УПА у Верхньому Вербіжі проводять мотокрос. Його організаторами виступають сільський голова Віктор Андрійчук та місцевий підприємець Дмитро Паландюк. Цьогорічні змагання присвятили також і Дню захисника України.
Цьогоріч на змаганнях вшанували всіх героїв Небесної Сотні та тих, хто загинув, захищаючи нашу державу у цей час. Місцеві аматори прочитали поминальні вірші, а учасники і гості турніру передали один одному символічні свічки пам'яті.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Привітав спортсменів один із організаторів турніру сільський голова Віктор Андрійчук. Він розповів, що у такий нелегкий час, коли гинуть люди, українці повинні гуртуватися та пам'ятати про своїх героїв. А такі змагання – це ще одна можливість віддати героям нашої держави данину пам'яті.
Ви бачите, скільки є людей, скільки є спортсменів. До цього часу проводилось, трошки призабули, але відновлюється. Я хочу подякувати організаторам, це Паландюку Дмитру Дмитровичу, також Дмитруку Василю, ну і всім тим людям, які допомагали і відновлювали цю трасу. Ну, звичайно, вам, спортсмени, хочу побажати щасливого старту і нехай переможе сильніший. Ну, і як бачите, що є таких дві маленькі скриньки. Якщо буде у вас така можливість десь і каву, не тільки каву випити і щось друге, а ще й не забудьте кинути і допомогти тим нашим е, е, учасникам АТО, які сьогодні захищають нашу неньку Україну.
На перегонах в урочищі Дученкове того дня змагалися за перемогу майже три десятки спортсменів. Серед них навіть одна дівчина – це гвіздецька мотокросменка Поліна Сахарієва.
Ветерани десять хвилин плюс два кола.
Я їхала вже на трасі. Ну, мені з хлопцями більш спокійніше, як змагатися, ніж з дівчатами, з дівчатами більш страшніше, там треба.
Після аматорів ветеранів йде клас Open і клас сто двадцять п'ять. Теж їх об'єднали разом, але вони їдуть.
Ну, тут я покатаюся просто для себе, я не буду змагатися.
Також серед учасників мотокросу і спортсмен із Німеччини, тому турнір можна вважати міжнародним. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».